Добрий день, 22 березня, я в Хорватії, в місті Загреб, і у нас сьогодні дуже жарко, дивіться, я в футболці. Я з Растінькою зараз вийшла на ринок. Тут є місцевий ринок в Загребі, називається Долац, якщо я правильно ставлю ударення. Ми прийшли на цей ринок, трохи скупилися. Ну таке, ціни, я вам скажу, не дуже дешеві. Покажу вам трошки цін, трошки того, що ми побачили. Це я вже знімаю після того, як ми скупились. Ну, я коли скуплялась, я робила там, трошки знімала. А зараз вам покажу, що я назнімала і як виглядає цей ринок. Дивіться, тут продають квіти, і ми по таким сходинкам піднімаємось наверх. Зараз я трошечки вам покажу, бо я вже типу все знаю тут, тому зараз покажу і розкажу. Спершу ми прийшли, я ж не знала, де тут, що, як. А зараз я вже знаю. Тому ось, піднявшись наверх, ми бачимо, зараз покажу, який ми бачимо вид вниз. Така тут статуя, ринкова така жіночка з кошиком на голові. І ось сам ринок. Тут продають овочі, фрукти. Зараз я вам покажу ціни, як ми ходили. Є павільйон такий, він внизу, як подвальне приміщення, там м'ясо, і тут павільйон з рибою. Також вздовж ринка по периметру є кафешки, ресторани, сидять люди, кушають. Ну ось так. 2 євро. 2 євро. Може, помідори взяти? 2 євро. Я купила яблук, бо мене племінниця попросила. Он євро 50. Ходила показувати ціни, купила 3 капусти за євро 50, цвітної капусти. І 3 пучка редиски за євро 50. Раніше це стоїло все одна капустина євро 50 і один пучок редиски євро 50. А зараз типу розпродаж 3 дає на євро 50. І я взяла і те, і те. Люди кушають.
Птиці їдять апельсини. Все добре, все по плану. Так, все. Я витратила всі гроші вже. <laughs> А, 80 вже. Вже трошки скинула ціну. Ладно. Все. З цією Растю, яка всюди тягне, а вона ж реагує на запахи. А ну що тут? Тут молочка якась. Цін немає. Ну, окей. Ми шукаємо так, щоб бачити ціни зразу. Там он полуничка зараз. А полуничка так пахне. Дуже запашна. Ну, так, тут молочка. Я так розумію, що вже діло йде до закриття. А ну, пішли по рядам трошки пройдемось. 1 євро. Порізані якісь. Перчик. Подивимось. Рівне 50, євро 50. Ну, пішли, пішли, пішли. Інжир, горіхи. Угу. Пішли. 1 євро.
Kaže, nismo mi krivi, gospod, kriva je Drina.
А скільки коштує?
Tri komada 1 euro.
1 євро?
1 euro, tri komada.
Ага.
1, 2, 3, 1 euro.
А, 1 євро. Ну.
А скільки коштує? А, 4? 4 євро.
To je mlada, prva salata domaća.
Угу. Салата, да. 3 євро. 3 євро. Ну, не дешево, не дешево. Шпинат 3 євро. Гвоздика євро. Не знаю, що це за рукола євро. Соні зараз яблук візьмемо. Тут такі речі різні, іграшки. Тут десь є і як, павільйони, але я не знаю, де булочна <laughs> якась. Нам не треба. Там якась реставрація, кран. Дивіться на цих красота. А десь ці павільйони ще? Павільйони, я читала, що є з рибою, з м'ясом. З цієї сторони ринок. Ну, щось я не можу знайти цих павільйонів м'ясо, риба. Трошки я розчарована ринком. Так він і читала за нього, що прям такий ринок, такий ринок. Але всі йдуть наверх, може, і нам <laughs> треба наверх. Чи то екскурсія яка, чого вони йдуть наверх? Ресторан. Вони йдуть в ресторан. Ми знайшли продовження. Бачите як? Зверху я зараз зніму отак. Пішли. Пішли сюди вниз. По сходинкам отакі тут.
Подивимося, що тут по м'ясу. 8 євро телятина. 16, 11, 10. Бачите? 7,83. Але м'яса багато. От коли в Італії я була на тому ринку, де я постійно ходила, то там не дуже було багато м'яса. Тільки можна було в супермаркеті купити фасоване, а тут, дивіться, багато м'яса. Зараз я хочу рибу ще знайти. Горішки. 16, 15. Сказали, здрасте, нельзя, я її там залишила біля дверей. Тому зараз по-бистрому, швиденько сири. 17, а, подожди, 120, 17, 17, 43. Бачите? Солоденьке. По 2 євро щось. Євро 90 таке.
Тут зайшла соління, овочі, знов салати, багато зелені різної. Ну, я би не сказала, що вона дуже дешева, і 3-4 євро, там різно. Я от коли була в Італії, то вони багато їдять зелені. Там салати, вони її готують, і варять, і жарять, все на світі. І тут я дивлюся теж. Ну, он капуста 4 євро. Ну, дивіться, 4 євро, да? Салати. 4 євро кілограм.
Hoćete oba dva ili jedan?
Це ми ж їли таку Оксану.
Da, to.
Скільки? 3,30. А, тут я знімала. Що ту штуку беру. <laughs> Он це щось, не знаю, що це таке. Диня 5 євро. Fish тут, fish. Зараз йдемо fish. Рибку. Рибку подивимося. Fish. 10. Трындець. Ціни. Світло мигає, тому вибачте. Тоно 21.
Ma ne, ajoj, Bože moj.
Осьминог. Дорада. 14. 11. Ну, такий павільйон, багато риби. Ну так, багато, не дуже. Але теж такі ціни. Смотрите, яка риба. Тут я трошки заплуталася по цінам, бо 12 ось. Дорада.
Які красиві. Поліпо, осьминог, поліпо, яке здорове. Це поліпо на італійському, я пам'ятаю. Дивіться. Так. Остання вітрина і все, біжим. Дивіться, яка краса. Боже, яка краса.
Još. Šta želite? 20 centi ako ima, ako nema, nema veze. Biće ovo.
Беру дорадо вот такую на 6 з чимось євро. Вот дорадо. Ми будемо запікати. Бачите, я взяла по 9,30. Все, я вже скупилася, йду в бік дому. Зараз обідня перерва, а потім планую піти в город. Вам приємного просмотру. Слава Україні! Героям слава! Не забуваємо про петицію, хто ще не підписав. Перший коментар під цим відео – це ссылка на цю петицію. Якщо ви знаєте, до кого звернутися, щоб нас підтримали в цій справі, будь ласка, зверніться. Все, ще раз слава Україні, героям слава. Пока-пока. Наступне відео буде з центру міста.